Трішки про корисні звички. Що може вас покращити? Дивіться, ніколи не буває, що ви так встали і прям зробили на 300% це, на 200% це. Вас хватить, як правило, там вашої мотивації на 2-3 дні. Потім вона отак от падає, бо ви не бачите результатів. Саме головне, ви повинні зрозуміти, вам потрібно зробити вибір, поставити собі ціль і покроково, день за днем, робити по 1%, по 2 покращення себе. На прикладі, я роблю кожен день зарядку для свого тіла і покращую себе кожен день. Один день – це 1%. Якщо я роблю на протязі місяця, це вже 30%. І так само в любій другій сфері. Ви ставите собі невеличку ціль, кожен день ви трішечки покращуєтесь, але тримаєте дистанцію і не відкачуєтеся назад. За місяць у вас вже буде невеличкий результат, а за рік ви покращитеся на 365%. Користуйтесь цією звичкою.